Універсал Української Центральної Ради, його значення і загальна характеристика. третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено другий універсал. Значення був вимушеним відступом, тактичним кроком назад з боку Центральної Ради у державотворенні, поступки тимчасовому уряду. Загальна характеристика. Не проголошувати автономію України до скликання всеросійських установчих зборів. Центральна Рада визнавалася представницьким органом влади в Україні у складі Росії. Генеральний секретаріат підпорядковувався тимчасовому уряду як його крайовий орган виконавчої влади. Також комплектацію українських військових частин здійснюватиме надалі російська сторона – Генштаб, Міноборони та Верховний Главком.